Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Хроніки блокади. Польські фермери розблокували пункт пропуску Шегині-Медика на українсько-польському кордоні. Це сталося напередодні близько 10-ї вечора, і від ночі вантажівки без затримок проїжджають через кордон. Чому протестувальники раптом змінили своє рішення щодо посилення блокади, яке ухвалили напередодні, кореспондентка ТСН Марічка Кужик докладніше.
Пункт пропуску Шегині-Медика вантажівки вперше за довгий час перетинають кордон безперешкодно. Польські фермери розійшлись напередодні увечері. Це було неочікувано, адже ще зранку вони навпаки посилили блокаду і перекрили проїзд навіть для автобусів та легкових авто. Нині ж кордон вільний для всіх. Водії щасливі.
Став в чергу возле Пшемишеля, і потім нас приїхали поліцаї, сказали, що блокаду зняли, всіх завели на кордон. Дуже добре, всі раді, хто хоче стояти в колейці.
Водії, які нарешті в'їжджають в Україну, кажуть, чекали на перетин тиждень-два, адже фермери, які з осені протестують проти імпорту української сільгоспродукції, пропускали всього по кілька фур за добу. Радісна новина про відхід мітингарів застала далекобійників зненацька. Чому пішли і чи повернуться протестувальники, кажуть, лише гадають. Припускають, що це рішення може бути пов'язане з Великоднем, адже за 3 дні католики відзначають вербну неділю.
Достовірно ніхто не знає. Де. Одні бастували, їх убрали. Повинні були сьогодні інші прийти, перевізники, але їх не було зранку. І що, де правда, ніхто не знає.
Та якби зненацька було. Тішилися, що так, що добре, що розблокували. А така інформація, з чим то пов'язано, навіть не знаю.
Далекобійники сподіваються, що вільним кордон у Шегинях лишиться якомога довше і згадують КПП Краківець-Корчова, який фермери теж розблокували, хоч заявляли, що це тимчасово, а фури там їздять без перешкод вже 2 тижні. Станом на 5:30 вечора заблокованими залишаються ще 4 пункти перетину українсько-польського кордону. Це Ягодин, через який у Польщу за місяць не проїхала жодна вантажівка, Устилуг, Рава-Руська й Угринів. Загалом на цих КПП своєї черги чекають 800 вантажівок. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1.